Доброго дня! Взяли в роботу дуже вигідний варіант: шістдесят три квадратних метри по ціні п'ятдесят шість тисяч доларів. Трикімнатна квартира на Київській в дуже затишному. Абсолютно затишний дворик, але при цьому це кілька хвилиночок буквально від набережного кварталу. Реально будинок так захований серед зелені, всюди дуже затишно, навіть через вікна ви зараз це абсолютно точно відчуєте. Що хочу сказати по квартирі. Ми маємо тут три кімнати, дві окремих, ось одна зі спалень ось такого формату. Фактично стан у нас житловий, але, ясна річ, потребує оновлення. Одна з кімнат прохідна, фактично ось такого формату. Бачите, за вікном все таке дуже зелене, тихесеньке, дуже дійсно, як для розташування цього будинку на Київській, реально біля такої основної артерії, дуже тиха та спокійна квартира. Вона готова повністю до життя. Ось такого формату у нас ще третя кімната, тобто дві маємо непрохідних і одну фактично прохідну. Кухня ось така, комплектована усім потрібним, теж правильної квадратної форми, достатньо місця для зберігання усіх потрібних кухонних приладів. Санвузол в даний час роздільний, за бажанням можна буде сумістити, тож телефонуйте, п'ятдесят шість тисяч доларів, шістдесят три квадратних метра.